Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні у нас буде відео шкарпеткове, тому що я вам буду показувати свої шкарпетки дзеркальні, які в мене зв'язалися, і також покажу, які в мене плани по шкарпетках на ближній час. Мої дзеркальні шкарпетки вже ось, не знаю, як вам, але мені дуже подобається. Чому дзеркальні, <laughs> ви, мабуть, зразу все зрозуміли, тому що одна шкарпетка коричнева із білими вставками, дивіться, яка гарна. Ну, не знаю, як вам, мені дуже подобається. Дуже класна. Інша шкарпетка у мене іде біла із коричневими. Думала я, з якої ниточки в'язати, з коричневої чи з синьої. Ну, чогось вирішила я в'язати із коричневої. Зараз трохи про шкарпетки. Так, зараз я їх отак трошечки приберу в сторінку, хай лежать мої дзеркальні. На білому фоні погано видно, я, мабуть, отак їх покладу. Але вони класні. Дуже класні шкарпетки. Так, з чого в'язала? В'язала я із Alize Superwash Comfort Socks. До речі, пряжа ця не линя. Як ви бачите, я попрала праті ті і ті, на блокаторах вони посушені. Вони в мене на блокаторах зараз і є, але пряжа не линя. Якби зв'язала з артісану, то полиняло б все. Дівчатка, артісан линяє дуже. Я вже неодноразово казала у відео і кажу зараз, тому що артісан, да, дуже линя. Стандартна шкарпеткова пряжа на 100 грам 420 метрів, 75 вовни і 25% поліамід. У мене це номер біла, вона така, ну не вибілена біла, але біла. Лот у мене тут колор, вибачте, 55. Тут так само такі самі дані, такий самий метраж, але колор у мене тут 240. Коричневу ниточку мені подарувала Оля. На обмін на цей, господи, як у нас був обмін? Чарівний чобіток. Олечка, дякую велике. Була в мене така темно-синя ниточка і коричнева. Ну, вирішила в'язати з коричневої. Так що такі дзеркальні ці шкарпетки в мене вийшли. Я не важила, хоча ваги й принесла, ну не знаю, чогось не поважила. Зараз, до речі, відключусь, поважу, скажу, скільки вони важать. Так, я зважилася. Для вас це була одна секундочка.
Вага моїх шкарпеток 63 грами. Дуже класні, дуже легенькі, дуже красиві. До речі, я поки що їх зв'язала для себе, але якщо хто має бажання, я можу їх продати. <laughs> Така невеличка реклама. Тому що вони в'яжуться, ну, як для мене дуже класно. Мені сподобалося їх в'язати. Я їх потратила на це майже, ну, 4 вечора, можна так сказати. Візерунок красивий. Ну, не знаю, я в захваті, сама себе хвалю. Надіюся, що вони того вартять. Класні, тоненькі. До речі, розмір 38 на 39 вони можуть піти. Ну, в основному 38. Такий їхній розмір. Красиві такі перчаточки. Ой, кажу перчаточки, господи, шкарпеточки. Ці шкарпеточки ми в'язали в рамках, у нас є спільник такий, ми залишили спільник з дівчатками, ну, тобто дівчатка залишили шкарпетковий сплеск. Я підтримала, також залишилась цим спільником. І, як завжди, всі дані про учасників-організаторів будуть у відео, під відео в інфобоксу. Так що такі в мене шкарпетки були січневі. У нас в січні було завдання зв'язати жакард, у мене жакард вийшов. В'язала спицями трійка, мабуть, 3, так, 3 або 2, 0,75, я не знаю. В'язала авроровськими. Дівчатка, авроровські спиці в'яжуть дуже класно. Зараз вони йдуть по акції 14 гривень за пару, так що, хто хоче, то, будь ласка, можете скористатись. Ну, це така безплатна реклама, але моя порада. Такі були мої січневі дзеркальні шкарпетки. Ну, чому дзеркальні, я думаю, вам зрозуміло. Далі покажу, які в мене плани далі шкарпеткові. Є в мене подруга, я знаю, що вона дивиться. Вона замовила, ой, все, в мене все попадало. Вибачте, все в мене <laughs> полетіло. Замовила вона такий кульочок мені пряжі. І така прийшла до мене краса. Я вже думаю, хто побачив, зрозумів, що це за інтернет-магазин, але реклами робити не буду. Був маленький презентик, маленький маркер з цього магазину і був малесенька жуйка Love Is. Love Is <laughs> забрала моє замовлениця. Так от, моя подружка попросила зв'язати для неї шкарпетки, тобто для її всієї сім'ї.
Замовили ми з нею разом, вона робила замовлення, разом вибирали пряжу, разом дивилися, чому саме така. Я їй, до речі, одні такі шкарпетки з такої ниточки була подарувала, вона в них зараз і спить, і ходить, їй сподобалося, сказала, зв'яжи ще. Коли я буду в'язати, я зроблю спеціальне відео для неї, тому що вона дуже любить, коли я завжди кажу своє слово паразит. Ну, для мене <laughs> воно не паразит, а вона зарахує, що це слово паразит. Тому, коли буду розповідь про ці шкарпетки, я буду дуже часто повторяти це слово. <laughs> Майте на увазі, хто буде дивитися. Зараз ні, зараз тільки пряжа. Так от, подружка моя, ножка в неї дюймовочка, я її називаю. У неї 42 розмір <laughs> ноги, у її чоловіка 42 і в синочка. Синочка, мабуть, 39-й, але я попередила, що шкарпетки я буду в'язати із 1 лютого, тому що в мене ще висять чарівниці добра недов'язані. Там у мене йдуть шапочки. О, дівчатка, шапочки з махеру, махер тоненький, ну він так медленно подається, я не знаю, я наче в'яжу, в'яжу і на місці. Не можу їх ніяк дов'язати, той махер. Ну це вже я вам покажу в слідуючому відео, поки що шкарпетки. Так, у нас так само Alize Superwash Comfort Sock, класна пряжа. До речі, вона не протирається, можна в'язати в одну нитку, але я завжди кидаю підмот, якщо хочу тепліші бути. Єдиний великий в них недостаток в цієї пряжі, вона дуже береться катушками. Дівчатки, катушки неймовірні, шкарпетки всі в таких баранчиках. А так вона не протирається, вона класна. Так, колір у мене тут 7708, хто буде дивитися, кому цікаво, такий. До речі, колір вам передається весь ідеально. От який він є, такий ви його на камеру бачите. Далі колір синенький у мене, який 44-46, я вже такий в'язала. У мене в сина такого кольору шкарпетки і, мабуть, у мого зятя такого кольору. Я вже не пам'ятаю, бо в мене, мабуть, дві сині було. Такі я вже в'язала. І такі в'язала, як я казала, для своєї подруги. Тут у мене 26, 98. Такі в мене замовлення буде для їхньої сім'ї. Зв'яжу, покажу, що вийде. Кольори класні, також жакард лягає дуже красиво. Хто дивився мої відео, де я розказую про шкарпетки, які я в'язала, то ви можете уявити, які вони гарні, дуже красиві виходять. В'яжуться також легко. До речі, я повторюся, я вже казала неодноразово, мені чогось Alize Comfort Soft ниточка наче товща трошечки, чим у Накобохо. Але в Накобохо мені кольори красивіші, чим в Alize. Не знаю. І оце, <laughs> як от, знаєте, між розумними і красивими, так оце я.
Ну, частіше рука тягнеться купувати Алізе, не знаю чого. І мені Алізе, до речі, і в'язати легше. На Кобо щось мені важче в'язати. Ну, це мої такі думки, я не знаю, як вам. Так що така в мене робота буде, чекає, що по шкарпетках ще в мене будуть шкарпетки в чарівницях, там ще на одну пару ниточок вистачає. Але це потім покажу. І зараз я вам ще покажу, які я собі в'язальні купила штучки. Ну, тобто, що в мене в'язального прикупилося. І так, мої в'язальні покупочки. Колись я вам казала ще перед Новим роком, що я собі замовила подарунки. Так от, у мене прийшли мої картини вишивати, які я замовляла, але про це я зніму окреме відео, я вам ті картини покажу, розпакую, розповім, які плюси, які мінуси, тому що в мене є вже з чим зрівнювати. І ще в мене трошечки було замовлення моїх в'язальних. Ну, <laughs> не витерпіла, я замовила. Так, саме перше, що я замовила, до речі, кажу зразу, сайт на Джумі замовляла. Я не буду ні посилання нічого давати, тому що це не реклама, це куплені за свої гроші. Я перед Новим роком там була в них скидка така хороша, на що 10%, на що 15%, навіть і 30% можна було щось вихватити. І я, поки оце були новорічні скидки, я собі трошечки підкупила. Ну, не трошечки, вишивальне в основному купила. З в'язального тільки оце, і ще десь у мене там ще должна дойти трошки маленька посилочка. Взяла я собі маркери, вони в мене ще запаковані, але я не хочу їх розпаковувати, хай поки що так лежать. Тут повинно бути 100 штучок, це лампочки желізні. Дуже класна така коробочка, читала я відгуки. Ну, да, заклеєно хорошо. Читала я відгуки, я перед тим, як замовляти, я завжди читаю відгуки. Дівчатка, розпакую. Зараз вам ні, розпаковується по шерстю. Вже вибачте трохи. Завжди читала відгуки, то писали дівчатка, що маркери класні. Бачите, при вас я розпакую. Ось. Така попіт, як я називаю. <laughs> Ви теж любите такими бульбашками стріляти? Я обожнюю. Так, отакі в мене маркери. 100 штук, ну, не перераховувала, понятне діло, бо при вас розкрила. Але я думаю, що раз, два, три, чотири, п'ять повинно тут бути по 10. Ой, господи, насчитала. 10 ячеїк по 10 штучок, але тут, я думаю, більше. А ні, наче 300. Боже, я вже забула, скільки повинно бути. Не 100, мабуть, 300. Не знаю, дівчатки, оце пам'ять.
Не пам'ятаю, треба подивитися на сайті. Ну, в общем, вони прийшли. Я рада цією покупочкою, тому що коробочка для них класна, дебеленька така, не хлюпенька така. У мене є, ну, коробочки для маркерів, але ніколи лишня не буде ще одна. Тому це одна така малесенька, маленька моя така покупка. Інша, дівчатка, ну, велике розочарування. Хто дивився, в мене вже є такий наборчик. Ну, як такий наборчик? В такому кошельочку. Але в мене є гачки. Зараз я принесу для зрівняння. Ось мій наборчик, але він, ну, трошки-трошки на колір відрізняється від цього. Трошечки не дуже в гарному стані, бо моя дитина тільки попадає до мене, почне то його обмальовувати, то наклейки якісь ліпить, треба його вимити. <laughs> Ну, вибачте, не дуже гарний. Але не дуже гарний, тому що він у мене походний, я його з рук не випускаю. Тут у мене йдуть гачки. Набор також я цей купляла, набір на Джумі. До цього наборчика йшли різні маркери різних видів, йшли всякі голочки такі шивні, пластмасові, потім лінійка мірять спиці для плетення жгутів. Ну, багато чого було, я вже не пам'ятаю. Я його брала ще за 200 з копійками гривнів, і він мені дуже-дуже сподобався. Я його не випускаю, тут уже, бачите, які гачки, це вже мої всунуті, ось один кривий, один теж викривлений. Деякі гачки, ну, вони є, але вони там в тому ящичку, в тому ящичку. І я його не випускаю, я ним в'яжу, користуюся, хоча потихеньку почала собирати собі кловери. Так от, побачивши цей набор, мені схотілося інший, уже з спицями. Ну, дівчатка, коли я замовляла, подивилася, думаю, боже, за 300 гривень, здається, 300 гривень за нього заплатила, у мене буде кайф. Ось мій кайф. Що можу сказати? Не купляйте. <laughs> Єдине, що я можу вам сказати. По-перше, прийшли спиці. Як ви бачите, однієї спиці тут немає. Спиці від 3,75, 4, 4,5, 5. Немає однієї 5,5, 6, 6,5, 7, немає, де зразу 8, 9 і 10. Спиці я не знаю, з чого вони зроблені. Ну, у цьому кошельочку вони лежать класно, але вона пластмаска, мабуть, обикновена пластмаска. Вони тупі, ну, гостроти нема ніяких. Це таке, знаєте, необдумана моя покупочка, тому що хотілося попробувати, що воно таке. До цих спиць ішов кульочок. В цьому кульочку йдуть 4 заглушки. Зараз я вам покажу.
Ой, зараз відкрию. Іде 4 заглушки і йде ось. 4 заглушки йде і 2. Я довго думала, що це таке. Потім я зрозуміла, що це йдуть два оці, ну, для кабелів, переходники, чи як їх називають. Такий кульочок. І ще тут йде отакі гачки. До речі, дивіться, уже з цієї сторони карманчик порватий. Бачите, не дошитий. Я не знаю, вам видно? Ось карманчик порватий. Я ним не користувалася, я тільки їх відкрила, подивилася. Думаю, зніму відео, покажу. Так, ідуть отакі шнури. Ну, воно там йшло, як, типа, господи, як сказати, укорочені спиці. Я не знаю, як правильно вам назвати, але спиці були укорочені. Льоска різна за розміром. Майже, мабуть, ні, нема. А ну, зараз подивлюсь, є одинакова чи нема. Виходить у нас 6, також ж 6 тросиків чи льосок. Ось. Ні, всі різні, бачите? Нема жодного одинакового розміру. Починається оце саме менше, пішло, пішло, більше, більше, більше і отака. Ну, почала ж я його ліпити, як же ж воно, думає, де ж ті ключики, як воно на заглушку сідать, як ним застібати. В общем, дівчатки, умерти можна. Дуже просто. Всуваєте в дірочку, проверчуєте і воно стоїть. Наскільки воно буде довго стоять, ось, всуваєте, клас, і стоїть, ось, не витягається. Наскільки воно буде довго, наскільки воно буде, <laughs> ну як, качественно, я вам не можу сказати, але воно все таке примітивне, воно все таке одноразове. По-перше, воня резиною неймовірно, вонь стоїть така запах, що це, ну, якщо я така до алергії не дуже привітна, то мені вже воно дуже <laughs> запах б'є в носа. По-друге, воно все таке, ну, таке, іграшкове. Ну, більше нічого не можу сказати. Марно витрачені гроші, а витрачені просто скажу чого, тому що в мене є мрія купити якийсь собі гарний набор, але я собі <laughs> дозволити поки не можу, тому що вони стоять, як моя зарплата місячна. То, думаю, куплю такий, повтішаюся. Так само вони знімаються, прокручуєте і витягаєте. Оце такий набор на джумі. Якщо побачите або на OLX, та так ж, ні, на Аліекспресі. Господи, я вже їх плутаю. То оце я вам такий огляд зробила спиць. Не купляйте, вони того не вартять. Я брала за 300 гривень, 400 гривень, 430. Повелась на те, що вони зйомні, що тут багато всяких насадочок. Ну, воно так розмальовано було гарно.
Але, дівчатка, цей набор це гроші не варто. Краще купити за ці 300 гривень, хто зна скільки китайських в Аврорі, вони зараз, я ще раз скажу, класні, гострі, дуже чудові, то вам буде чим в'язати. Ну, я буду користуватися, якщо в мене буде такі вироби, якими можна буде цими спицями користуватися, то я обов'язково буду. Вже ж гроші потратила, хоча однієї спиці нема. Буду пробувати, може там якийсь така махер буде якийсь такий, що треба туповенький. Ну, не знаю. Поки що нічого не буду загадувати, як буду в'язати, буду вам показувати. Але гроші витрачені дурно. Не беріть, <laughs> не треба такого купляти. Воно, ну, воно не воно. Кошельочок такий гарненький. Пригодиться, я кудись його, якщо спиці десь повилітають, обов'язково, тим паче тут уже я присуну. Буде таке, як оце в мене диванний набор, куди я йду, туди він. Але бачите, ні ключа, нічого, зато є 4 заглушки і 2 такі, що кабелі можна. Ну, кабелі вони, я так зрозуміла, з'єднуються так само. Оце тільки раз. Ось. Ось кабелі. Бачите, ой, ага, не прокрутила. <laughs> Дівчатки, наборки, ну боже, ну господи. Ну, можете мені повірити, що кабелі можеш таки держати. <laughs> Не держать, не держаться. Хух, все. Гроші витрачені дурно, але хай це буде саме більше розочарування, як <laughs> саме більше моя невдача в цьому році. Я завжди списую на те, що хай це буде такий маленька неприятність. Такі мої в'язальні діла, такий мій шкарпетковий тиждень. Ще раз вам нагадаю, повторю, що вся інформація про учасників нашого сплеска, де всі в цьому місяці в'язали жакарди під відео, як завжди. Заходьте, дивіться, надихайтеся. Там дівчатка нав'язали дуже шикарні шкарпетки. Я дивлюся, надихаюся. Ну, неймовірно, хочеться все собі пов'язати, але на все не вистачає <laughs> часу. А я буду вам далі показувати, далі покажу вам в іншому відео вже ж таки свої в'язальні наборчики. Не знаю, також чогось зрівнюю з тим, що було попереднє в мене, то не дуже мені подобається. Ну, але це все буде в іншому відео. А ми з вами зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро.